Як дістати дивну воду і не здуріти? Здоров, сталкере! Слухай уважно, бо тут схема серйозна, як перевірка на блокпосту. Вже вийшло багато гайдів, але я тобі розповім правильний. Як знайти аномалії і не нарватися на халепу. Значить так. Спочатку треба добратися до місця, де з'являються ті самі аномалії, блукаючі вогні. Працюють вони як годинник з двадцять другої до четвертої години. Тобі треба залізти на скелю біля цього місця і зберегтися о двадцять першій годині п'ятдесят чотири хвилини. Не забудь, бо якщо налажаєш, зона тебе назад у труси не запхне. Як тільки годинник проб'є двадцять другу годину, ці аномалії почнуть свистіти, а десь неподалік повинна з'явитися дивна вода. Як діяти? Тепер, коли ти знаєш, що робити, приходь до місця вчасно, не запізнюйся, бо зона не любить ледарів. Ставай на скелю і збережись, як кажуть, про всяк випадок. Чекай, поки блукаючі вогні почнуть шмаляти, і виглядай ту саму воду. Як тільки побачиш, підходь обережно, кидай болти, перевіряй шлях. Забирай дивну воду і не забудь тикати дулі всім аномаліям, які захочуть тебе підсмажити. Удачі, сталкере! І пам'ятай, зона не терпить дурнів, але інколи дає другим шансом. Опис артефакта. Що це за дідько? Дивна вода – це один із легендарних змінених предметів, про які сталкери зазвичай теревенять біля багаття. Хильнути її, звісно, не вийде. Це тобі не самогон дядька Миколи. Але поки вона висить на поясі, то радіація тебе менше дістає, аж дихається вільніше. Двигати ногами легше, наче хтось тобі під зад підштовхує. Але є нюанс. Часом ноги починають плутатися, як після трьох літрів горілки. А екран хитає, наче ти не в зоні, а на дискотеці в клубі. Що ти отримуєш? Повний захист від радіації. Цей бонус додається до всіх інших артефактів, тож твоя броня стане як у танка. Збільшення переносимої ваги на сорок кілограмів. Зможеш тягати більше добра, зброї й трофеїв. А це в зоні справжній скарб. Недолік – ефект п'яного майстра. Часом екран трохи хитає, наче ти на свято добряче налигався. Це, звісно, може заважати в бою, але зате буде веселіше. А якщо облом? Ну, сталкере, зона – штука непередбачувана. Якщо артефакт не з'явився, не сси в штани. Просто загрузи збереження і спробуй ще раз. Зона любить наполегливих, а якщо пощастить, то на третій чи п'ятий раз дивна вода точно вискочить, як чорт із табакерки. Не здавайся, бо зона завжди випробовує терпіння.